Я перебуваю зараз в декреті з двома дітками і хотілося якось себе в житті реалізувати. Це дуже захоплююче і дуже цікаво, дуже красиво.
За освітою Олеся – фармацевтка, але вже більше п'яти років захоплюється приготуванням домашніх десертів.
Я займалася бізе, займалася різними справами, але саме більше захопливіше і більш цікаво це для мене був зефір. У мене була перша коробочка, я робила для племінниці. Це був просто щось схоже на троянди, але явно не троянди. Зефірна маса стабілізувалася, була пупирчата. І, ну, тоді мені здавалося, що от, щось виходить, але якщо порівняти мої теперішні роботи і тодішні, навіть перший, то це колосальна різниця.
Цього року жінка почала активно готувати та продавати композиції із зефіру. Олеся стверджує, основною перевагою таких солодких подарунків є те, що вони можуть радувати око довше, ніж живі квіти.
Я в інтернеті знайшла рецепт зефіру і пробувала свої перші завитки. І моя мама була дуже щаслива, казала, що в тебе найкращий зефір, що магазини то є не те, твій зефір найкращий. І я так спочатку звичайних завитків пробувала робити, а потім мені почали потраплятися відео в інтернеті, що можна з зефіру робити квіти. Дуже красиві квіти, і я вирішила пробувати. Перші порції мої були в смітнику, звичайно, тому що це насправді дуже важко робити. Кожен листочок висадити, певну температуру, щоб сироп мав, доварити до ниточки, правильно збити білки. Ну, це насправді дуже важко. Але перша, друга, третя порція, а далі почало все виходити, почали з'являтися перші замовлення, і тепер я вже в зефірній флористиці.
Ідеї для втілення жінка знаходить у соцмережах та часто придумує сама.
Мені запам'ятало замовлення, яке поїхало за кордон. Я цим дуже горджуся і дуже рада, надіюсь на більше таких замовлень.
Найчастіше її композиції замовляють жінки віком від тридцяти до сорока років та чоловіки для своїх дружин.
Завжди є якісь труднощі, то маса зазефіриться, то квітка не, не вміщається, різні є нюанси.
Над створенням магазину чи студії Олеся ще не думала, але переконана, що зростатиме і далі в обраній сфері.